Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні готую салатик для схуднення на сніданок та вечерю. І для цього салатика мені потрібна відварений буряк, морква. Це у нас консервована квасоля, яблучко, пекінська капуста і 35 грам базиліку. Базилік, як і селера, дуже добре спалює жири. Тому зараз я буду готувати ось такий смачний, корисний салатик, який можна поїсти. Можна відварити до цього салатику собі яєчко з'їсти спочатку, а потім додати цей салат. Коли зранку з'їдаєш яєчко, починає добре працювати жовчний міхур. І йому потрібно трошки жовчному міхуру жиру. Добре, коли є авокадо. Це можна замінити яйце, можна замінити вершкове масло. Ну, а як немає, тоді можна намазати 30 грам шматочок підсмаженого в тостері хліба і намазати вершковим маслом, з'їсти, щоб запрацював жовчний міхур, а потім починати їсти такий смачний і корисний салатик. Ось всі свої продукти я нарізала, я там не дотримувалася, щоб були всі нарізані однаково. Бурячка я нарізала соломкою, пекінську капусту теж, яблучко нарізала кубиками, відрізала стебла базиліка, оставила одні лісточки і маленькі гілочки. І ось моя квасоля червона і ложка насіння чіо. Ще присолю, добавлю 2-3 ложки рослинної олії і все гарно перемішаю. Дам цьому салату настоятися хвилин 20 і можна буде куштувати. Так що, друзі, готуємо і бережемо своє здоров'я. Це саме головне зараз в наш час, коли вже нам 60 плюс. Ось так виглядає вже приготовлений Мною салат для схуднення, кусочок м'яса. Добре, коли є грудинка або індюшатина. Ну, у мене на даний момент ось відварені гомілки. Тому я додаю сюди до цього салату хліб, при цьому салаті не використовується. І деякі питають, чому з'єднуєте сирі овочі з вареними, такі як морква. Ну, одні переваряться швидше, другі переваряться довше, і це все буде стимулювати організму весь час працювати і не відкладати якісь там жири. Ось, друзі, отакий чудовий салатик вийшов. Всім бажаю я міцного здоров'я, миру, благополуччя. Бережіть себе, їжте корисну їжу, і тоді все буде добре. Буде гарний настрій, буде здоров'я, а все інше можна буде придбати. Але головне, щоб був мир. Всім дякую за перегляди. До зустрічі на каналі. Я дуже вам вдячна, що ви пишете коментарі. Бажаю вам тільки здоров'я та миру.